Вітаю, друзі! З раночком, вівторок, Олексій Ляшенко. І такі дуже цікаві події відбуваються у нас, і дуже цікаві новини. Так ось, сьогодні ж у нас 14. Сьогодні Рамштайн, будемо слідкувати за Рамштайном. Поїхав туди наш міністр оборони Олексій Резніков, а перед цим він анонсував двох заступників, що буде брати замість звільнених, замість тих, кому підозру об'явили, ті, які під слідством. Так от він хоче взяти, призначити заступниками Віталія Дейнегу, це такий волонтер, який засновував «Повернись живим», котрим час керує Чмут, та Андрія Шевченка, це бувший депутат. Давайте я по порядку. Ось Віталій Дейнега, це він айтішник і засновник, як я вже сказав, фонду «Повернись живим». Да, має ордена за заслуги другої, третьої степені, волонтер. Я не пам'ятаю, ну, військовий. Так що подивимось. Далі Шевченка, депутат 5-7 скликань, він посол зараз в Канаді, успішний посол. Ну, подивимося. Просував закони там в Верховній Раді він про свободу слова та виборчі закони. Ну от до цих осіб в суспільстві, я думаю, точно не буде питань сьогодні. І Резніков, ну, на мій погляд, зробив дуже такий вірний шаг, вірні дії. Ось тепер ці два хлопця будуть відповідати як за постачання, за волонтерство і за все, за все, за все. І чи будуть зараз питання до них по волонтерству, про корупцію в волонтерстві? Ну, молодець Резніков. Це заслуговує поваги. Будь ласка, ось вам волонтери, і вони командують волонтерством в державі. Що далі? Далі? Ну, знаєте, як то кажуть, ну, такий хід, проти якого нема протихіду. Подивимось. Подивимося, друзі. Я вам хочу подякувати за вашу допомогу, за ваші донати. Я вже розповідав вчора ввечері. Неймовірний вчора був день, неймовірна ваша допомога, що я замовив стільки спальних мішків, що їх просто немає. Сказали, будемо виробляти і сьогодні, аж тільки в середу зможуть відправити туди на Покровське. Йдемо далі. Ну що, підлі порошенківці, покидьки, які травили Полищук Катерину, пташку нашу, Якій 22 роки виповниться тільки 31 березня, яка була в Азовсталі, захищала Маріуполь, яка була в полоні. Покидьки, вона пішла на фронт. А ви, чмоні, де ви зараз? Оця дівчинка знову пішла на фронт, якої ви погрожували, яку ви хотіли також вбити і так далі, і так далі. Які ж ви... Отакий у вас і начальник з висячою матнею. Друзі, поділіться тим, що ви чуєте, щоб побільше почуло, хто вони такі, щоб побільше людей чули, хто вони такі. Вподобаєчку поставте, підпишіться на канал Олексія Ляшенка в Ютубі, поставте дзвоник, підпишіться на канал Ляшенка Головне в телеграм-канал, на всі канали, підписуйтесь, друзі, розповідайте друзям, давайте іншим підписатися, рекомендуйте, розкидуйте все це. Ну, величезна вам подяка. Ну і далі. Цікава пішла ситуація. США рекомендувала своїм громадянам покинути Російську Федерацію і Білорусь. Далі Франція. Далі Канада. Будемо дивитися, що буде далі. Пішло Норвегія. Також і Норвегія. І Норвегія взагалі заявляє, що Росія несе одну з самих більших загроз їхньої держави. Ви розумієте, що таке каже Норвегія? Ну, це щось починає творитися незрозуміло. Ви пам'ятаєте, як було перед вторгненням? Всі їхали з України. А зараз всі рекомендують громадянам покинути Росію і Білорусь. А в Білорусі сьогодні, вчора, вибачте, він залишився, він сьогодні покидає Білорусь, угорський міністр закордонних справ. Якась незрозуміла ситуація, є два варіанти. Один складний варіант, він поки що перевіряється і поки що про нього говорити не можна. Ну, просто не можна. Якщо буде вияснено, якщо буде ясно, що там іде і як, і це правда чи ні, чи хоча б схожа на правду по цьому варіанту, ми ввечері поговоримо. Якщо ні, значить не будемо і говорити. А другий варіант, ну це Росія почала откровенно, відкрито погрожувати начебто європейським і американським чиновникам.
Є такий Марков, бувший наш народний депутат, кого ми вибирали, зараз який вважає себе громадянином Росії. І ось він на телебаченні чітко заявив, що європейський чиновник повинен до кінця ходити і оглядуватися, і боятися, і знати, що над ним висить топор, що російські терористи знайдуть їх скрізь. Це про кого він каже? Про тих, хто, каже, у нас вкраде гроші. Це про конфіскацію російських грошей на користь України. А чому пішла перша Америка, потім Франція з Канадою? Тому що Америка вже дала такий прецедент, вона конфіскувала. Небагато, але да. Далі об'явили о розгляду такого питання Канада, Великобританія, Франція, і ось вони почали відзивати своїх людей. Ну, це я ще раз кажу, це як версія, боячись, що російські терористи почнуть громадян цих держав в цих країнах. Скажете, а що з Білорусі? А щоб в Білорусі щось трапилось, кирпич упав. Цегла, да, як кажуть, упала, або ще щось, підскользнувся, очнувся гіпс. І щоб не падала тінь на Російську Федерацію. Тому вони і з Білорусі також. Ну, от така ось, друзі, у нас система виходить по одній лінії. По другій, я ще раз кажу, треба перевіряти. Не хочу просто так щось сказати. Дякую вам. До вечора. Дякую вам ще раз за донати. Дякую вам за ваше розповсюдження і за те, що ми разом. Україна переможе.